Вітаю вас, друзі! І сьогодні у нас на огляді акварелька бренду Marco, серія Chroma. Ось такий величезний набір із тридцяти шести кольорів. В першій частині цього відео ми з вами зробимо вифарбованку, а в другій частині ми помалюємо квітку півонії. Господи, як я їх обожнюю, ви не уявляєте просто. Особливо зараз весна, це так класно, потужно, тому не помалювати я просто не могла вам дати. І взагалі я записувала ці відео ще минулого року, хотіла створити для вас такий крутий марафон квітковий, де будуть ще більше повноцінних відео, але зрозуміла, що мені хочеться саме понадихати вас, помотивувати малювати для себе, для своєї душі, щоб вона розквітала. І тому я вирішила це створити не марафоном, а просто як серію відеооглядів і відеомайстер-класів для вашого натхнення. І, звісно, якщо ви будете присилати, відмічати мене та Marco на своїх малюночках, я обов'язково буду робити репости, заходити до ваш, до вас на сторіночку, коментувати, тобто все як в повноцінному марафоні, але головний акцент змістіть на задоволення від процесу малювання тими матеріалами, які у вас є. Якщо у вас дуже багато всього, подосліджуйте, які матеріали вам більше сьогодні подобаються чи менше подобаються, поспостерігайте за ними. І ось зараз ми з вами робимо вифарбованку хрома серії акварелі від Marco. Вона дещо така мені здалась крейдована, досить така цікава. Я такою раніше не малювала, відверто скажу, тому що я раніше малювала дещо іншими фарбами. Тому мені цей експеримент теж сподобався. Мені здається, для арт-терапії взагалі класно, тому що є дуже насичені, яскраві такі різнобарвні кольори, є фарби, які досить світленько набираються, є досить такі пігментовані, хоча, мені здається, тут навіть пігмент іншого помолу, такого грубого помолу. І це теж своя специфіка, воно дає свої цікаві спецефекти. Фарба набирається досить легко, в наборі іде пензлик з резервуаром, що теж дуже зручно навіть на вулиці малювати. Я зараз малюю на звичайному папері двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків бавовни, досить такий простий папір, і як ви бачите, все досить легко таки лягає, цікаво висихає. І я рекомендую взагалі пробувати тестувати різні матеріали, це розвиває вашу креативність і відчуває ваші сенсорні відчуття, і це класно. Ось така вифарбованка у нас з вами вийшла, і тепер гайда до наступної частини малювати квітку.